Усім привіт! Сьогодні в цьому відео поглянемо на новинку від компанії Oukitel. І це їх нова модель смартфону C шістдесят один Pro. В ось такій коробці приїхав до мене смартфон. Зверху можна побачити одразу основні характеристики смартфону. Це двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, вісім це фізично і шістнадцять віртуально можна зробити. ROM двісті п'ятдесят шість гігабайт, акумулятор п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин і екран шість і дев'ять дюймів ейч ді плюс. На задній частині коробки можна побачити також характеристики процесору, це Unisoc T шістсот шість. Ну, такий слабенький процесор, але смартфон має працювати все ж таки непогано. тринадцять мегапікселів основна камера, п'ять фронтальна. До речі, реалістичні цифри вказані. Камеру ми затестимо. Підтримує він нано плюс нано, е, сім-карти або сім-карту і, получається, флешку. І давайте дивитись, як виглядає даний смартфон. Ось так, відкриваючи коробку, можна побачити одразу задню кришку смартфона, і ви одразу зрозуміли дизайн якого смартфону нагадує ця модель. Смартфон, до речі, одразу в чохлі, в силіконовому. Давайте одразу вам покажу, як він виглядає. Натискаємо на кнопочку, і отак виглядає смартфон спереду. Великий екран, дійсно великий екран. Смартфон сам по собі має такі непогані габарити. Давайте знімлю чохол, щоб оцінити його і якість, і дизайн, скажімо так, ну, без чохла, знову ж таки. Ось так виглядає смартфон без чохла. Цікава кришка, гарно переливається, такий типу хамелеон. Смартфон такого кремо-жовтого кольору, може навіть такого лимонного, ну не знаю, такий цікавий колір. У нас камери тут показуються. Ну, по факту тут типу чотири камери, датчик, спалах є. Ну, я думаю, що тут, відповідно, муляжі, відповідно, але все ж таки виглядає дуже прикольно. Значить, смартфон у нас повністю пластиковий, але відчувається досить гарно. Він так зібраний доволі непогано. Ну, дійсно, якісно, якісно тут все це виглядає. Дуже гарної камери зроблені. Знизу у нас Type-C, один отвір під динамік, під мікрофони. Збоку качельки гучності. Натискаються приємно і чітко. Кнопка включення-виключення. Ну і тут збоку у нас лоток під сім-карту. Ну, таке відчуття від смартфону дуже гарне. Мені подобається, як він виглядає. Дійсно класно. Давайте, наприклад, меню зразу відкриємо, налаштувань, покажу, як виглядають рамки навколо екрану. Ну, це, відповідно, не безрамочний смартфон. Тут є підборіддя, є виріз крапелька під камеру. Ну, але в цілому непогано. До речі, ціна даного смартфону щось там варіюється сто двадцять доларів. Його можна придбати на сайті Oukitel або на Aliexpress. Ну, непогано. Виглядає він цікаво. Давайте поки що смартфон відкладемо в сторону, подивимося, що по комплекту. В комплекті є інструкція, ось така. Є вкладишів багато, є також лоточок, щоб дістати.
Кабель у нас Type-C Type-A, гумовий і блок живлення. Блок живлення для зарядки. Значить, що у нас тут по блоку? Блок іде на десять ват. Ну, слабенький. Простенький, слабенький блок, комплектація така мінімальна. Чохол силіконовий. Добре, що він в комплекті є, до речі, якість його непогана. Він доволі таки міцний, ну і з ним смартфон теж виглядає непогано. Переміщаємося назад до смартфону. Давайте перейдемо в налаштування про телефон, подивимося, що в нас тут є. Е, значить, версія Android стоїть п'ятнадцять, вісім гігабайт оперативної пам'яті, як було сказано. Дві сім-карти він підтримує, ну і також підтримує флешку. Є відбиток сканеру пальців. Ось так він виглядає. Давайте ми одразу е, попробуємо, як працює сканер. Ось так ми робимо ключ. У нас відбиток збоку. Ось так він його фіксує. Вібрація спрацьовує. Ну, все стандартно, скажімо так. От воно зафіксувало палець. І давайте попробуємо розблокуємо. Заблокували. Спрацьовує швиденько. І це класно, до речі. Сканер працює дуже гарно. Менюшка. Ось так виглядає менюшка. Робочі столи тут не встановлені. Шторка. Ну, це такий е, чистий Android. До речі, він мені схожий на Android на Google Pixel. Мені, мені, до речі, ця оболонка не дуже подобається. Можна там поставити якийсь сторонній лаунчер, але, відповідно, для такого смартфону, чим менше навантажень, чим простіша система, тим краще. В системі, от, ну, в принципі, більш-менш він працює нормально. Так, от, як він переміщається по налаштуваннях. Давайте перейдемо в екран, мене цікавить. Частота оновлення у нас дев'яносто герц. І за сто двадцять баксів це реально дуже класно. Можна поставити шістдесят, дев'яносто автоматично. І дев'яносто, ну, набагато краще, ніж шістдесят. Помітно, що екран плавніший, так, і воно на очі дійсно таке приємніше. Прокрутка така доволі гарна. Ну, сам телефончик шустрий, при тому, що він з коробки, я його нічого не налаштовую, просто включив, він вже працює адекватно. Ніякого хламу тут немає, там встановлений YouTube, YouTube Music, ну таке саме основне, а там ви вже встановлюєте собі. Ліхтарик, включаємо ліхтарик, яскравий такий ліхтарик працює, доволі теж непогано. Давайте подивимось на камеру. От у нас камера. Тут у нас виходить по фотографіях ейч ді ар можна включати, виключати. Налаштування самої камери, давайте подивимося. Тут в нас виходить, що по параметрах. Е, так, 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 чотири на три він знімає, шістнадцять на дев'ять не робить. Ну і все, в принципі, тут більше ніяких налаштувань немає в цьому блоку. Портретка є, панорама є.
Переключається доволі швидко. Ну, давайте, наприклад, якусь фотку так от просто зроблю при вас. Оцінимо його камеру. Ну, камера — це не сильна сторона даного смартфону. Ну, типу, фоткає, але видно, що фотографія така трошки мутнувата, нечітка. Ну, знову ж таки, цей телефон береться не для камери. Це такий більше як робочий смартфон, я думаю, дзвонити, соцмережі, відео, відео. Що у нас по відео? Значить, Full ейч ді, тисяча вісімдесят, тридцять кадрів. Це максимально, що він може. Давайте коротенько теж відео зараз запишемо. Ну, про плавність тут нема що говорити, про чіткість, про фокусування. Ну, знову ж таки, він так записує більш-менш, скажімо так, але, ну...
Ну, про плавність тут нема що говорити, про чіткість, фокусування.
Звук голосний, але такий плоский. Мікрофони, мікрофони більш-менш непогані, непогані. Але, знову ж таки, цей телефон не про камеру. Якщо брати по самому екрану, то він доволі яскравий. Це на максимум яскравий стоїть. На сонці, понятно, що там буде ситуація не така гарна, але в цілому екран по собі виглядає непогано. ейч ді плюс. Я не бачу якихось таких нечіткостей, він е, доволі приємний для очей. Ну і, в принципі, що тут можна сказати? Ну, екран як екран. В цілому можна сказати, що смартфон виглядає дуже класно, дизайн у нього прикольний дійсно. В руці він відчувається гарним, по якості збірки питань немає. Якщо говорити, наприклад, про його габарити, ну це великий смартфон. Так, і його перевага буде в тому, що в нього великий екран. На такому екрані дійсно буде класно дивитися відео, дивитися фільми, це буде приємно. І сам екран по собі теж непоганий. Це, по суті, теж плюс смартфону. Акумулятор, то смартфон має тримати дуже гарно, в принципі, на протязі дня робочого. Ну і що стосовно заліза, ну воно таке слабеньке, але плюс в тому, що все-таки вісім гігабайт оперативки можна віртуально розширити, двісті п'ятдесят шість є в нас ROM, ну і стоїть тут Android п'ятнадцять.